Коли востаннє ви чули Божий заклик зробити щось особливе для нього, чи відкриті ви для того, щоб відповісти на його заклик? Коли Бог покликав Дельмара і Наті та їхню трирічну доньку Клару служити місіонерами в Албанії, вони розуміли, що життя у чужій країні вплине на їхню зону комфорту. Знадобилося небагато часу, щоб дізнатися про деякі складнощі, з якими вони зіткнуться, працюючи над тим, щоб принести Євангеліє до Албанії. Протягом багатьох років у Албанії релігія була заборонена. Навіть сьогодні для більшості релігія не важлива. Як результат, там лише близько 120 адвентистів. З метою зростити церкву родину призначили служити в місті Корча. У них були великі плани, але, незважаючи на їхні зусилля, мало хто цікавився вивченням Біблії. Дельмар був засмучений, усі їхні зусилля були марними. Потім, коли розчарування Дельмара сягнуло найвищої точки, родині запропонували здійснювати пастирське служіння у великій церкві у Бразилії. Пропозиція здавалася ідеальною, але Наті мала сумніви. Я прийшов і сказав дружині, що ми отримали пропозицію повернутися у Бразилію. Що ти думаєш? В будь-якому випадку ми нічого тут не робимо. Чому б нам не погодитися і поїхати звідси? Досить уже. Вона поглянула на мене і сказала: «Ти думаєш, ми зробили все можливе тут, в Албанії? Ти справді думаєш, що нам пора від'їжджати?» Вона сказала: «Особисто я думаю, що ми повинні залишитися. Господь щось приготував для нас тут. Можливо, Він бажає навчити нас чогось. Він все ще бажає використати нас». Тож вони відхилили пропозицію з Бразилії та помолилися Богові, щоб він наставляв і використовував їх для розвитку його служіння. Дельмар і Наті помітили в окрузі багато дітей. Вони подумали, що, можливо, робота з дітьми стала б хорошим початком. Пара підготувала волейбольний майданчик і запросила дітей приходити та грати. Діти почали приходити на церковне подвір'я, щоб пограти, і таким чином вони познайомилися із Дельмаром і Наті. Невдовзі церковне подвір'я було заповнене дітьми. Тепер їм просто потрібно було завести їх усередину церкви. Анжела, одна з членів церкви, привела свого друга Фатьйона, щоб приєднатися до гри. Фатьйон і Дельмар почали говорити про Бога, а потім вони разом почали вивчати Біблію. Дельмар запросив Фатьйона стати учасником молодіжної групи. «Чудово», – сказав Фатьйон, – «я хочу допомагати цим дітям і служити цій громаді». Незабаром його залучили до роботи, і він дуже сподобався дітям. Фатьйон допоміг згуртувати молодь, а також все більше цікавився Божим Словом. Дельмар був у захваті, коли хрестив Фатьйона. Це було його перше хрещення в Албанії. Молодіжна група церкви поповнилася багатьма новими обличчями. Церковний центр впливу зростає, тоді як Дельмар і Наті продовжують служити на передовій в Албанії. Коли ви вшановуєте Бога своїми десятинами та обіцяними пожертвуваннями, регулярними і систематичними приношеннями, подякуйте йому за можливість підтримати місіонерські сім'ї, такі як сім'я Дельмара і Наті. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.